Наша сила в єдності. У Кам'янському розпочав свою роботу новий волонтерський центр. Його ефективну роботу забезпечують одразу декілька громадських організацій. Завдяки цьому люди можуть отримувати різнобічну допомогу в одному місці. Детальніше у сюжеті моєї колеги, журналістки Маргарити Сопільняк.
Новий волонтерський центр у Кам'янському розпочав свою роботу зовсім недавно. Та вже цей осередок об'єднав різні громадські організації. Підтримку тут можуть отримати військові та їхні сім'ї, внутрішньо переміщені особи, малозабезпечені та багатодітні родини Кам'янського, вразливі верстви населення. Гарячі обіди, гуманітарні набори, одяг, медикаменти, окопні свічки, маскувальні сітки, обладнання та інше.
Вирішили з нашими партнерами об'єднати всі зусилля і відкрити столову, яка корме кожного дня близько 50 людей, окрім суботи та неділі. Також ми виробляємо три, зараз от відкриється четверта кімната, плетемо маскувальні сітки. До речі, у нас в трьох кімнатах плетуть саме представники Маріуполя, Бахмута і інших міст. Робимо окопні свічки, завлікаємо туди молодь нашого міста, з радістю роблять. Також відкрили кінотеатр для малечі та дорослих.
Разом з міським головою Кам'янського Андрієм Білоусовим громадські організації передали чергову допомогу – необхідне обладнання, аби закрити потреби військових.
Ми постійно допомагаємо батальйону ТРО Кам'янського району. У нас підтримка йде як з міського бюджету, а також допомагають громадські організації. Сьогодні громадські організації Фонд розвитку Кам'янського та ГО «Бджола» передала для потреб нашого батальйону ТРО Кам'янського району два потужних генератори, передали два пошукових зенітних прожектора, ноутбук та іншу оргтехніку. Тобто те, що військові замовили на допомогу, сьогодні було передано. І ця допомога від громадських організацій, вона також постійна, кожного місяця на 250 тисяч гривень надається допомога для нашого ТРО Кам'янського району саме за рахунок цих двох громадських організацій.
Ця допомога, вона приближує нашу перемогу, вона постійна, вона системна і ми дуже дякуємо вам за те, що ви задовольняєте ті потреби, які дійсно нагальні іменно в цей час.
Різнобічна допомога людям можлива завдяки тому, що ця будівля стала епіцентром єднання різних громадських організацій та фондів. Кожен з них має свою зону відповідальності – гуманітарну, юридичну, психологічну та духовну підтримку. У центрі також проводять прийом лікарі, здійснюють зустрічі з психологами та духовенством.
Ми зараз співпрацюємо з багато фондами, це такі як Православна церква України, Покрова, Карітас, Червоний Хрест, також є представники волонтерського центру «Я Маріуполь». Коли ми всі разом тут, всі волонтери міста, громади, всі, дуже ефективніше і легше це робити, коли ми всі в одному місці.
Наша участь і частина цього центру – це наш благодійний фонд, волонтерський хаб «Покрова». Найперше ми займаємося це духовна підтримка людей з числа ВПО, малопотребуючих, нужденних. Також щоп'ятниці саме тут, на базі волонтерського центру, ми годуємо малозабезпечених, нужденних, осіб з числа ВПО, котрі мешкають тут в місті в різних гуртожитках, та людей з центру підтримки для безхатніх осіб. Головний такий лозунг – це «Наш ворог – байдужість». Наша організація і тут, і в себе буде надавати близько 20 тонн продуктової допомоги.
До волонтерської команди долучаються і небайдужі люди, які вимушено переїхали до Кам'янського з тимчасово окупованих територій. Пані Ганна знайшла прихисток у цьому місті 2 роки тому. Коли переїхала з Бахмуту, першим чином шукала такі осередки, де можна бути корисною. Тепер разом плетуть маскувальні сітки.
Мы везде ходили, дабы помочь нашим ЗСУ.
Ми всюди ходили, щоб допомогти нашим ЗСУ.
Мы ходили сперва в Красный Крест вязать, а потом, когда организовался этот волонтерский центр, мы были у истоков этого центра.
Ми ходили спочатку до Червоного Хреста плести, потім, коли організувався цей волонтерський центр, ми були біля його витоків. Одразу перейшли і організували усіх, кого знали.
Сразу перешли, дабы и организовали всех, кого знали.
Ми насичуємо свій день і почуваємось корисними для нашої держави і в першу чергу для наших ЗСУ.
Мы наполнили свой день, и чувство полезности нашей Родине – это в первую очередь нашим ЗСУ.
До волонтерського центру запрошують усіх бажаючих кам'янчан, а також тих, для кого це місто стало другою домівкою. Роботи у центрі завжди багато, наголошують волонтери. Тож разом ми можемо допомогти тим, хто дуже цього потребує. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. НовиниD1.